Мої дорогенькі, всередині, ну, ніби кекс, чесно я вам кажу. На смак ніби кекс. Оце, щоб не ягоди, а ізюм, так взагалі супер. Така штука. Добре. Ми будемо бажання печіть. Там нема ніякої арифметики, то що нала. І смакота, ще зверху можна цукровою пудрою. Сьогодні будемо пекти пиріг, називається дванадцять ложок. Рецепт видивилась у TikTok. Е, значить, в чашу блендера три яйця, дванадцять столових ложок цукру і дрібка солі. І будемо збивати міксером до білої, <laughs> до, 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 поки не побіліє, коротше. Будемо лупити, поки не побіліє. <laughs> Включаю міксер. Ой, комедія, де й годі, так. Опа! Трошки. О, а то в мене міксер оце доладній. Супер! Погнали. Так, дівчатка, ну, коротше, збивати його треба п'ять-сім хвилин. Так, тепер додаємо дванадцять столових ложок олії. Ну, я виключу не буду. дванадцять ложок олії вкинула, тепер дванадцять ложок молока. У мене молоко трохи підпряжене. Пряжене. Ну, нічого страшного. Ну, теж не буду на камеру рахувати. дванадцять, все по дванадцять. Так, молочко вже тут. І тепер нам треба дванадцять столових ложок муки. І в рецепті одна чайна ложка розпушувача. Ну, так як я розпушувача в себе в хазяйстві не знайшла, а чого я, я так і не доберу толку, наче десь должен бути, ну не знайшла. То я додала соди. Так. І це все діло зараз просіємо. О, порядочок. І тепер гарненько міксером все переколошматимо. Ой. Тістечко готове. Я виливаю у форму. Форма у мене силіконова, ну в кого яка є. По рецепту пишеться, ставимо в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на п'ятдесят хвилин. Ну, я грію на двісті градусів, так? От, у мене на двісті пече. І все. Так, і тепер можна зверху ягоди. Любі. В кого заморожені, в кого є такі якісь ягодки. Лохина, сливку можна покришити, все можна. <laughs> Я витягла зараз замороженої смородини вкину. Вона вже в мене два роки морозиться, вже треба її лек робити. І все.
Так, порядочок. І зараз зверху ягодки і в духовочку. Ягодки в мене помиті. Ну, коли морозила, то мила. О, це накидаю, да й все. І дідуля буде дуже довольний. Він мене любить таке. Ну, побачимо. Побачимо, що вийде. І погнала в духовочку. Мої дорогенькі, всередині, ну, ніби кекс, чесно я вам кажу. На смак ніби кекс. Оце, щоб не ягоди, а ізюм, так взагалі супер. Така штука. Добре. Ми будемо бажання печіть. Там нема ніякої арифметики, то що надо. І смакота, ще зверху можна цукровою пудрою. Я не пойму, чого в мене така сіся вилізла. Ще й не посередині, а збоку. В тої дівчинки це, ну, я в тіктоці ж брала рецепт. Він так посередині піднявся, в мене щось збоку. Може, тісто було неравномірно, чи ну, духовка трохи, знаєте, косить, і таке може бути. Ну, то не біда. А так зверху ще можна притрусити цукровою пудрою. М. А тісто дуже добре. Так, пиріг спікся трішки, <laughs> трішки така сіська вилізла посередині. Але нічого страшного, хай схолоне, спікся добре. У мене був у духовці, там можна сказати, що п'ятдесят хвилин був. От. Так що так, десь його і треба тримати. Ну, а ви вже градуси будете дивитися по своїй духовці. Якщо хтось буде пекти, трішки схолоне, і будемо пробувати, який він всередині, подивимось, і який на смак.
Плати.
А я чому маю платити? Платіть ви.
То за твій тазик.
Має заробляти чоловік?
Чому ніхто на подкасті не спитає, скільки чоловік має прочитати книжок? Чому про це ніхто не запитує?
А толку від них?
У мене особисто нема такого. Я не можу тобі сказати суму. Мені важливо, щоб чоловік був розумний. Я закохуюсь в розум. Якщо мудра, розумна людина, з нею хочеться спілкуватися, я вважаю, що та сама історія з жінками. Краса – це клас, це на початку, тебе це захоплює. Но далі, якщо жінка не мудра, я не знаю, як будуть далі відносини. Тому я за розум. Я, ну, я не, нема такої суми.
Мудра людина і, і людина, яка заробляє гроші, це все ж таки дві різні.
Я вважаю, що людина, яка заробляє великі кошти, вона все одно має розум. Ну, як тупа людина не заробить кошти? Навіть якщо тобі здається, що вона тупа, значить, ну, явно там не тупа.
Так, окей, цікаво.